Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про дружбу. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Справжня дружба не знає кордонів у віці та у відстані. Нам здається, що дружба не має ніяких особливих зусиль, та це не так. Дружбу потрібно створювати, зміцнювати і оберігати. Про дружбу існує багато приказок та прислів'їв. Друг пізнається в біді. Дерево міцне корінням, а людина дружбою. Дружба – це найкраще багатство. Друга шукай, а знайдеш – тримай. А у вас є друг? Впевнена, що так. А як би ви охарактеризували свого друга? Про друга можна сказати, що він ввічливий, веселий, ласкавий, надійний, доброзичливий, красивий, чуйний, сміливий. А ще друзі вміють допомагати, грати в ігри. Давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Що таке дружба?». Розгляньте картинки та визначте, на яких справжня дружба, а на яких ні. Молодці, діти, з завданням ви впорались. А ще існують правила дружби. Допомагай другові, якщо вмієш щось робити, навчи його. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Умій приймати допомогу і зауваження від інших дітей. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружньо. Поділися з друзями, якщо в тебе є цікаві книги, іграшки. Не забувай вживати ввічливі слова, просити вибачення. А якщо посварилися, скоріш промовляй мирилку. Билися, не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Малята, ми сподіваємось, що ви зрозуміли, як важливо мати друга. Дружба – це найцінніший скарб. Бережіть її, і щоб ніякі негаразди не змогли її зламати.